Четверо бійців, які служили у військових частинах Збройних сил та Нацгвардії України, а також батальйоні «Донбас», лікуватимуться у спеціалізованому військовому шпиталі Святого Михайла в Братиславі. Свою допомогу воякам запропонувало Міністерство оборони та Міністерство закордонних справ Словаччини. Дипломати кажуть, наразі це найменша підтримка, яку може надати країна-сусідка.
Ukrajinskej strane vznikla takáto akútna potreba a Slovensko, pokiaľ môže, pokiaľ má možnosť, prostriedky, aby pomohlo, tak vždy rado pomôže. Takže aj pokiaľ ide o liečenie ťažko zranených vojakov, ktorí utrpeli zranenia v bojoch na, v juhovýchodnej Ukrajine, tak samozrejme cez e, humanitárnu pomoc Slovenskej republiky sa budú liečiť na Slovensku.
Поранені бійці вже проходили невідкладне лікування у лікарнях Харкова, Вінниці та Києва. Однак всім їм ще конче потрібна допомога, в тому числі і психологічна.
На сьогодні ми доставили чотирьох військовослужбовців, які найбільш, найбільш потребують лікування кваліфікованого і реабілітації.
Серед поранених бійців і дніпропетровець Максим Сіденко, який за власним бажанням пішов захищати батьківщину. Травму отримав біля міста Попасна. Та вже тепер хлопець стверджує, що після лікування обов'язково повернеться на схід.
Я так быстренько рассказываю. Я, я всегда такой на позитиве. Не, мне просто главное, чтобы косточку чуть-чуть быстренько сделали, и все. И все будет нормально.
А от двадцятирічний сержант Ярослав Холодницький належить до числа контрактників. До війська пішов одразу після школи.
На війну я попав як контрактник, сержант з Національної гвардії, тобто добровільно кожного у нас в військовій частині перед відправкою запитували, хто має бажання, добровільно всіх відправляли на, ну, на позицію, вже не буду казати, які.
Співорганізаторами гуманітарної акції з допомоги воякам є Міжнародна організація підтримки України та Українська служба порятунку. Вони кажуть, упевнені, що хлопцям допоможуть.
Раз, коли були люди, двоє були дуже тяжкі, але їх відвезли до Австрії, і вони повернулися своїм ходом. Вже ходили, він ледве хлопець молодий, ледве ходив, але зараз вже на ходу. І я думаю, що допоможуть і сьогоднішнім нашим гостям, і все буде гаразд.
На лікування відправили чотирьох хлопців. Усіх їх чекають серйозні операційні втручання. На лікуванні вояки пробудуть стільки часу, скільки визначать медики.